Всім привіт, це канал МФБ, і сьогодні я вам нічого не буду показувати, ніякі відео, я просто хочу вам сказати, що я переходжу на ігровий режим. Тобто я буду показувати ігри всякі, проходження, які ви захочете, звичайно, ігри, пишіть мені в коментах. Почну я сьогодні з того, що буду робити обзор і грати 5010 патч Українська прем'єр-ліга. Можливо, і сам буду знімати своїм другом, але це я ще не знаю точно, коли то буде і як. Подивимося на емулятор PlayStation, це все пізніше. Зараз я просто говорю, що ігри, я починаю про ігри, я коли вже знімав FIFA, але сильного успіху вона не принесла, я хочу знову почати все, але з інакшої гри. Ну що, це все, що я хотів сказати. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Приємного перегляду вам в майбутньому. Все, до побачення.